О, ти вже тут? Друзі, всім привіт! Ми з України, я саме з Полтавщини. Сьогодні вирішив вам показати, як я шию. Ось, о, це буде у нас платочок. Ну, не для мене, звісно. Ну, роблю як для себе. Потихеньку, так, дивіться, потихеньку. Ну, то есть крою боки, знаєте. Зарублюю, типу, отак от обгинаю боки і отак от зашиваю. Щоб краї були рівними і красивими. Ідеальними. Всі краї, щоб так були. Бо ми дещо тут з цієї матерії порізали, то у нас краї не рівні. І ми робимо так, щоб усі краї були рівні. Ми робимо і там, де рівні краї, і там, де не рівні краї, все робимо. Новий рік, посівати вже скоро. Сьогодні 30 число. Я собі вже торбу пошив. Подайте, пожалуйста. Ось о, червона торба. Я думаю, нормально. Ну, це я так, знаєте. Як пакетик із магазину. Типу щось ось такої ж самої накидав, уже нема такої матерії. Щось таке накидав. В принципі, мені кажеться, нормально. Якщо так. Опа, дивіться, і далі давайте ще. У нас ялиночка тут. Ялиночкою стоять подарунки. Ось як красиво вона. Телевізор, ну як би без телевізора. Це така швейна машинка. Вона вже така, знаєте, як старовинна, типу. Якщо ще нужна така сама, у нас її саме немає. Ну, взагалі-то мені подобається. Мене моя прабаба навчила шити. І я оце, як коли буває, коли скучно вечором. Коли не хочеться, знаєте, лежать, коли просто не втомився за день, хоча то частіше втомлюємося, чим не втомлюємося. Ну, отак от, знаєте, зирк-зирк на телевізор і зирк-зирк сюди. Отак от, зирк на телевізор, оп, раз назад, а тут вже пошито все.
І отак от. О, поки з вами балакав, уже другу сторону дошив. Ще дві і все. Так що, друзі, наверное, всім пока-пока. Бо тут я вас зараз задержу минут на 20. Бо там мені ще, я ось ще понахожу викройки. Ну, то есть просто із чого шить. Сам придумуватиму матеріал, можу плаття шить, можу все шити. Саме головне, що це з душою, це не знаєте, як ото роботи оті роблять зараз джинси всякі таке. Оп. Взяли, підняли, повернули. Всім пока. Ну, тут, конечно, тоже бувають збої. Всім пока-пока і всім добра. У мене, походу, ну, нижня нитка закончилась. О боже. А, да, закончилась. Всем пока-пока. Это знову сейчас 5 часов настраивать. Хух! Фу.